Дехто гадає, що чим вище підніматися у небо, тим тепліше буде. Але це не так. Чим вище, тим холодніше. Чому це? А тому, що сонце мало нагріває повітря своїм промінням, бо повітря дуже прозоре. Внизу повітря завжди тепліше. Сонце нагріває своїм промінням землю, повітря нагрівається від землі точнісінько так, як від гарячої грубки. Нагріти повітря легше за холодне і тому піднімається вгору. Чим вище воно підніметься, тим більше охолоне. А тому на великій височині завжди холодно. Це на собі відчули знайко та його товариші, коли піднялися на своїй повітряній кулі на велику височинь. Їм зробилося так холодно, що почервоніли і носи, і щоки. Всі тупали ногами, ляскали руками, щоб хоч трохи зігрітись. Дуще за всіх мерз забудько, який забув удома шапку. Від страшного холоду у нього під носом виросла велика бурулька. Він тремтів, як осикавий листок, і весь час цокотів зубами. Перестань зубами клацати, бурчав борчун, тут і так холодно, а він ще зубами клацає. Я ж не винуват, що холодно, сказав забудько. Бурчун устав з місця і сказав. Страх не люблю, коли хтось над вугом зубами клацає, мене самого від цього дрож проймає. Він сів біля тюбика, але тюбік теж вибивав дріб зубами. Бурчун підозріло подивився на нього. «Ти що? Мабуть, на зло мені зубами клацаєш, і зовсім не на зло, тому що холодно. Бурчун став і пересів на інше місце. Так він кілька разів пересідав з місця на місце і тільки іншим заважав. Від холоду повітряна куля вкрилася інеєм і виблискувала над головами коротульок, наче була зроблена з щирого срібла. Поступово повітря знову охолола в оболонці, і куля почала спускатися вниз. За кілька хвилин вона вже падала з величезною швидкістю, запас мішків з піском. Закінчився, і тепер вже нічим не можна було стримати падіння. Аварія. закричав сиропчик. Гинемо, заволав незнайко і сховався під лавку. Вилазь, закричав на нього знайка. Чого? обізвався з під лавки незнайко. З парашутами будемо стрибати. Мені тут добре, Відповів незнайко. Недовго думаючи, знайко схопив його за комір і виволік з під лавки. Не маєш права. закричав незнайко. Я буду скаржитись. Не галасуй, спокійно відповів знайко, без паніки. Ось дивись, як я стрибатиму з парашутом і стрибай за мною. Незнайко трохи заспокоївся. Знайко підійшов до борту кошика. Увага, братці, закричав він. Стрибайте по черзі всі за мною. Хто не вистрибне, того куля занесе в піднебесся! Ну, приготуйте парашути. Пішли. Знайко стрибнув першим. За ним стрибнув поспішайка, і тут трапилась несподівана обставина. Замість того, щоб спочатку стрибнути, а потім уже розкрити парашут, поспішайка, поспішаючи, спершу розкрив парашут, а потім стрибнув. З цього поспіху парашут зачепився за край кошика. Поспішайка заплутався однією ногою за шнур і повис униз головою. Він дригав ногами і звивався усім тілом, немов черв'як, якого чепляють на рибальський гачок. Хоч як старався поспішайка, парашут не відчіплювався. Браті, – закричав лікар Пілюлька, якщо парашут відчепиться, поспішайка вдариться головою об землю. Малюки вхопилися за парашут і втягли поспішайка назад у кошик. Незнайко побачив, що куля знову полетіла вгору і закричав. Стійте, братці, нікому більше стрибати не треба. Ми знову полетіли вгору. А чому ми знову летимо вгору? здивався якось будько. Ех ти, відповів борчун. Знайко ж стрибнув от кулі легше стало. А що ж, знайко, робитиме без нас? запитав здивовано пончик. Ну, що? розвів руками якось Бучко, піде собі потихеньку додому. А ми що будемо робити без знайка? Подумаєш, відповів незнайко, наче без знайка ми не дамо собі ради. Ну, треба ж когось слухатися, сказав пончик. Ну, будете мене слухатися, заявив незнайка. Тепер я буду з -за головного. Ти, здивувався бурчун, не з твоєю головою за головного бути. Ах, так, не з моєю головою, закричав Незнайка, – Ну, будь ласка, стрибай униз і шукай свого знайка, якщо тобі моя голова не подобається. Бурчун зиркнув униз і сказав Де ж я тепер його знайду, ми далеко залетіли, треба було одразу всім стрибати. Ні, стрибай, стрибай. Незнайка й борчун почали сперечатись і сперечалися ж до самого вечора. Знайка не було, і ніхто їх тепер не міг зупинити. Сонце вже схилилось до заходу. Вітер міцніше, в кулі ще більше вхолола і знову почала спускатися вниз. А борчу та Знайка все сперечалися. Досить тобі сперечатись, сказав сиропчик незнайкові. Якщо вже хочеш бути за головного, то придумай щонебудь. Поглянь, ми знову вниз полетіли. Тепер буду думати, відповів незнайко. Він сів на лавочку, приставив до лоба палець і почав думати, а куля тим часом усе швидше і швидше спускалася вниз. Що ж ти придумаєш? сказав винтик. Коли б у нас були мішки з піском, можна було б скинути мішок. Правильно, вигукнув незнайко, а тому, що мішків у нас більше нема, доведеться скинути одного з вас. Скинемо кого небудь з парашутом, кулі стане легше, і вона знову полетить угору. Кого ж скинути? Ну кого? сказав незнайко, роздумуючи. Треба скинути того, хто найбільший борчун. А я не згодний, відповів бурчун. Нема такого правила, щоб найбільших борчунів скидати. Треба скинути того, хто найважчий. Ну, гаразд. Погодився незнайка. скинемо пончика, він у нас найтовщий!» Правильно, зрадів Сиропчик. Що? закричав пончик. Хто найтовщий? Я найтовщий! Сиропчик товщий за мене. Поглянь на нього, закричав Сиропчик, тикаючи пальцем у пончика. Я товщий за нього, Ой, ну давай поміряємося. Ну, давай давай, як півень наскакував на нього пончик. Усі обступили пончика й сиропчика. Незнайко дістав з кишені мотозочик і обов'язав ним талію пончика. Потім таким же чином зміряв сиропчика і виявилося, що сиропчик майже в півтора рази товщий за пончика. Це неправильно, закричав сиропчик. Пончик змахлював, він живота втяг, я бачив. Нічого я не втягував. Виправдовувався пончик. «Ні, втяг, я бачив, давай переміряємось, кричав Сиропчик. Незнайка знову почав міряти пончика, а Сиропчик вертівся навколо і кричав Е, ти куди? Ану, надуйся. Навіщо ж мені надуватись? відповідав пончик. Якщо я надуюся, то, звичайно, буду товщий за тебе. Ну, гаразд, не надувайся, але й втягати живіт не маєш права. Братці, дивіться, що він робить, де ж справедливість ніякої справедливості немає. Це просто обман. Незнайка ще раз зміряв пончика. Потім з такою ж ретельністю зміряв сиропчика. і на цей раз виявилось, що вони обоє однакової товщини. Доведеться двох скидати. Розвів незнайка руками. Навіщо ж двох, коли одного досить, сказав соробчик. Мисливець кулька виглянув з кошика і побачив, що земля наближається загрозливою швидкістю. Слухай, незнайку, сказав він, вирішуй швидше, а то ми об землю бухнемось. А давай порахуємось кому з парашутом стрибати, сказав якось будька. Правильно, зрадів пончик, тільки всім треба рахуватись і товстеньким, і тоненьким, і щоб нікому не було прикро. Ну, гаразд, давайте рахуватись, погодився незнайко. Всі стали в коло і незнайко взявся рахувати, тикаючи кожного пальцем. Енебенерес, не енебенереба, квітер е а потім сказав Ні, мені ця лічилка не подобається, не люблю я її і почав іншу. ikete pikete tsokote me belfe, abel fabel domane iki piki ramatiki Цей час кошик з силою вдарився об землю і перекинувся. Якось будько вхопився руками за Лебонька, а Лебонька за якось бочка, і вони вкупі випали з кошика. За ними, як горох, посипались усі інші коротульки. Тільки незнайка втримався за борт кошика та булька, який вчепився за його штани зубами. Вдарившись об землю, куля як м'ячик, підскочила вгору, описала в повітрі велетень. Дугу і знову опустилася вниз. Кошик знову вдарила об землю і поволокло. Куля налетіла на щось тверде і луснула оглушливим тріском. Бульку перекинула в повітрі, і він з отчайдушним вереском побіг у бік. Незнайко випав з кошика на землю, лежав і не рухався. Повітряна подорож закінчилася.